Так, народ, всім привітульки. Сьогодні ми будемо грати в Long Drive, я так понимаю, на телефоні. Ви можете розуміти. Бачите, народ, тут та машина у нас. Тут карта така здоровенька. Тут вже наші гральні машиненьки. Так, нам треба щось зібрати. Правильно, нам треба зібрати машину до кучі. У нас тут мотор, бачу, є. Давайте беремо його. Так, де мотор? Мотор, мотор спереду. Ну, а де ще може бути? Так, хоп, є, мотор ми вставили. Так, вставляємо тепер колеса. Давайте до колес перш беремо. Так, беремо наші колесики і вставляємо їх. Так, оп, бляха, світиться зелененьким, значить туди треба. Так, є. Одне колесо ми пришпандюрили. Так, давайте ще три колеса. В принципі, можна і на одному колесі їхати, напевно, не знаю. Попробувати не хочу. Так, ще два колеса залишилося, потім двері, потім ще якусь херню. Тут навіть каністри стоять. Я не знаю, чи заправлю я машину, чи ні. Так, куди це мене заносило на. Так, зверху бачите, щось іде, це напевно. А, до відстань до машини, я так розумію. Так, є. Зараз, народ, ми зробимо. Бляха-муха. Так, колеса, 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 колеса. Гра нова, ще сирувата, але грати, я думаю, можна. Як вона називається, буде в телеграм-каналі. Тож, якщо комусь цікаво, то чекаю всіх там. Силочка, як завжди, на телеграм внизу під відео в описі. Завжди. Є ссылка на любому відео. Переходите і в телеграм попадаєте. Телеграм-канал український. Ком'юніті українське. Хочу зробити, але народ ніхто не підходить. Тому що, може, відео не цікаві, не знаю, народ. Так, блядь, куди це цю дверюку, сука, ставить? З цієї сторони що? Да? Ой, боже, з цими дверми. Заколишите ви мене нахер. Так, боже, нахер воно всралось нам, народ. От нахер нам ці машини надо пішки пошкандибали кудись. Але я хочу зробити машину, я ж не хочу. Так, це з тої сторони, сука, ці двері. Галімі. Вашу мать. Сука. Зараз пришпандьоримо. Ох, вони двері різні кольорові. Так, у нас ще, блядь, капот, ще й фари надо вставляти, йо. У мене ще радіо є, ой, боже мій. Так, це задній капот чи передній?
Передній, да? Ні, це задній. Ржаве корито, блін. Хоп, є. Фух, зараз, народ, ще чуть-чуть. Так, народ, склав я цю малиху. Зараз будемо заводити. Щось вона херово їде. Ага. Машина така собі. Раульська трохи, народ. На цьому закінчу відео. Всім дякую за перегляд. Па-па, я погнав срати.